Маршрут від метро Лук'янівка до Мозаїчного килима, який так люблять кияни. Виходимо з другого входу метро та йдемо направо і прямо. Крокуємо, переходимо дорогу. І далі йдемо прямо до пішохідного переходу. Спускаємося вниз, повертаємо наліво і потім виходимо з правого боку. З переходу повертаємо наліво, потім повертаємо направо і йдемо прямо до першого світлофору. Повертаємо трохи направо і йдемо до наступного світлофору. Переходимо дорогу і далі йдемо прямо. Наша кінцева точка знаходиться справа від нас, але нам треба безпечно перейти дорогу. Тому йдемо трохи прямо до пішохідного переходу. Переходимо, і ось ми вже на місці. Більше цікавих локацій можете знайти на нашому аккаунті.